Біля посольства Нідерландів у Києві зараз також ушановують загиблих у катастрофі. Наталя Нагорна зараз перебуває біля амбасади, і вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, тобі слово.
Здравствуйте, Солю. Посольство Нідерландів сьогодні не працює, але сюди, як і рік тому, постійно Постійно підходять люди, які несуть з собою квіти, які приносять іграшки, як нагадування про те, що серед двохсот дев'яноста восьми пасажирів збитого Боїнга M H сімнадцять було багато дітей. А також приносять і запалюють свічки. Люди приходять сюди майже цілий день, з самого ранку. І, власне, в соцмережах людей запрошували сюди прийти на шістнадцяту годину. Але ті, хто приходять сюди, вони говорять, що їм не потрібен був якийсь конкретний час для того, аби прийти сюди та згадати людей, які загинули, і, власне, своїм приходом вимагати від світової спільноти чесного розслідування того, як саме був збитий цей Боїнг.
Потому что не хотим повторений.
Я вижу, вы не только цветы несете.
Да, потому что там были дети.
Мы хотим разделить горе этих людей. Э, Оно невозможное, оно очень тяжелое. И мы хотим о том, чтобы весь мир знал, э, кто это сделал.
Власне, що ще мають з собою люди, які приходять сьогодні сюди? Вони тримають у руках ось такі паперові літачки, на них написано, що це паперові Боїнги, на них пишуть імена людей, яких сьогодні хочуть згадати. Це ім'я одного з, одного з тих людей, але навіть не обов'язково, аби люди його знали. Просто комусь, можливо, сподобалось обличчя і просто захотілося, аби е, саме ця людина була згадана цього дня. Власне, тут ми сьогодні побачили також представників Нідерландів, які теж прийшли під під своє посольство. Люди продовжують підходити, аби все-таки вшанувати пам'ять загиблих. Солю.
Дякую, Наталю. Наталка Нагорна зараз працює під посольством Нідерландів. Українці теж співчувають родичам загиблих у авіакатастрофі.